Тростянецькому ліцею №2 виповнилося 88 років. За цей час заклад випустив тисячі учнів багатьох поколінь родин Тростянеччини. Історія школи розпочалась 7 листопада 1936 року. Про це розповіла керівниця Ради музею історії ліцею №2 Валентина Бабич.
Тоді, завдяки Півненковському цукрозаводу, на прохання його робітників, міністерство, як тоді говорили, наркомат цукрової промисловості, виділив кошти на те, щоб побудувати в районі нашого цукрозаводу, якого зараз, на жаль, уже немає, навчальний заклад. Не встигли на 1 вересня. Він привітно прийняв своїх перших вихованців 7 листопада 1936 року.
Історія навчального закладу багата на події та видатні імена. Усі вони зберігаються та шануються у шкільному музеї, який, до слова, є одним із кращих на Сумщині.
У нашому музеї маємо кілька експозицій. Це символи школи, прапор, герб, гімн, це портретна галерея знакових особистостей для нашого навчального закладу. Перед вами експозиція «Історія школи», починаючи з 7 листопада 1936 року і по сьогодення, по нову українську школу, а також гордість навчального закладу. І саме перша експозиція розповідає про те, якою маленькою була наша школа. Всього 7 класних кімнат, 3 на першому поверсі, плюс квартира директора і 4 на другому, адже школа була семирічка.
На сьогодні неможливо перелічити здобутки педагогічного та учнівського колективів закладу. Саме це свого часу і надихнуло Валентину Бабич пов'язати своє життя з професією вчителя, адже вона також була випускницею другої школи і вже 40 років прививає любов до української мови та літератури своїм учням.
Наша школа є закладом, який на сьогодні вчить громадянина України, вчить патріота, вчить людину, яка знає і любить свою історію. Для цього в закладі великий потенціал. Ми єдиний у районі колишньому, а тепер у громаді, де 3 заслужених учителя України. Це директор школи Слєпова Марина Іванівна, це учитель-філолог Філь Євгенія Григорівна, це учитель-історик Герасимовська Ніна Володимирівна. В свій час у нас працювало 12 відмінників освіти України, 2 вчителі нагороджені нагрудним знаком Василь Сухомлинський. Потенціал у нашого закладу дуже і дуже великий.
А ще пані Валентина стала справжньою берегиною історії рідної школи. Чимало експонатів опинилися тут, у музеї історії, саме завдяки їй. Чи не щодня сюди навідуються не лише учні, а й випускники школи різних років.
Тут завжди вчителі були націлені і сьогодні на результат.
На те, щоб дати учням міцні знання. Тому ми особливо пишаємося нашими учнями, переможцями всеукраїнських олімпіад, тобто 4-го рівня, 3-го рівня. Ми пишаємося нашими спортсменами, які відомі далеко на теренах України. Це і біатлоністи, і наші панкратіоністи, і наші важкогирьовики. А ще у нас, дивіться, скільки талановитих дітей, музикантів, співців, журналістів, які роботи вони виготовляють і з цими роботами перемагають на конкурсах і фестивалях.
Із особливим трепетом пані Валентина розповідає про ту частину експозиції, яка присвячена українським захисникам.
Звертаю вашу увагу, у нас експозиція прапорів. Це не просто набір державних символів. Перший прапор ми отримали в 2014 році від наших волонтерів. Інший прапор передали нам хлопці 93-ї бригади, яка, ви знаєте, звільняла наш Тростянець і перед якими ми в дуже великому боргу. А цей прапор із танка, що горів під Бахмутом. Ми не реставрували його, ми залишили його таким, який він є, щоб показати нашим учням, що є така війна, що несе воно. Коли ми на День захисника України тут у музеї чествували, як би сказати, захисників України, які тут лікувалися, то настільки вони були вражені, що подарували нам ось цей прапор. Прапор вони принесли, вони йшли без прапору, але вони прийшли і подарували нам його в музей. Цей прапор від різних батальйонів, різних частин. Але наскільки, виявляється, захисникам приємно, що про них пам'ятають, що їх запрошують, що їм влаштували концерт, маленькі подаруночки. Це було настільки неочікувано, що таке може бути. А цей прапор від відомої в Тростянці благодійної організації «Людина Ольга», пам'ятаєте, 363 метра на честь річниці Тростянця. І вони частинку цього прапора дають тим, хто з ними співпрацює.
Окрім того, у музеї представлена унікальна експозиція, присвячена місту героїв Тростянцю.
Ми зібрали світлини, на яких результати тієї страшної окупації, яку пережили тростянчани і яку, не дай Боже, нам пережити. Ці світлини минули, але це світлини пам'яті, це світлини про те, що ми не хочемо, ми зробимо все, щоб більше такого не повторювалося. Ми відобразили тут і приїзд нашого президента, те, що саме з його ініціативи за підтримки міського голови у нас починається відбудова нашого міста. Але ми пам'ятаємо, що ціна за наше мирне життя дуже і дуже велика. І тому у нас є така експозиція, пам'ятаємо, 9 наших випускників віддали своє життя За те, щоб ми могли жити у тихому, мирному, відносно спокійному місці. Ми вшановуємо їхню пам'ять, а душі їхні десь там на великих зірках, і ми віримо в те, що пам'ять про наших хлопців, вона ніколи не буде забута. І у нас є така частинка, як волонтеримо, де ми відобразили всю ту нашу діяльність, яка трішки була в окупації, дійсно. Наші вчителі приходили і пекли хліб. Наші діти долучаються і тим, що роблять окопні свічки. Наші вчителі готують продуктові набори. Наші дітки збирають кришечки, корки для того, щоб як можемо, так і долучаємось. А зразу після звільнення Тростянця в нашому спортзалі був розгорнутий великий продовольчий хаб. Тут ми збираємо матеріали про наших випускників, які сьогодні нас захищають. Олег Бабич, відомий спортсмен тростянецький, майстер спорту з біатлону, приходив до нас теж в музей, виступав перед нашими дітками. Наш медаліст Лучанінов Олег, про кожного можна бачити Залужного, а це Сашко Волошин, наш випускник, керівник 131-ї бригади територіальної оборони, яка першою отримала прапор з рук президента України. І я можу тут говорити про кожного, хто є, кого я знаю, кого я вчила. Це все наші випускники.
Цьогоріч Валентина Бабич отримала відзнаку Міністерства освіти і науки України, нагрудний знак Василь Сухомлинський. І це далеко не єдина відзнака у її вчительській скарбничці. Про свої досягнення пані Валентина розповідає скромно, адже набагато більше пишається здобутками своїх учнів.
У моєї вчительській долі 5 випусків повних. Із 5 по 7 класи, я думала, це вже буде кінець, але маю ще один випуск, у якому дуже високий рівень навчальних знань, і дві мої учениці, єдині в громаді, є стипендіатами голови обласної державної адміністрації.
Попри всі виклики долі, ліцей номер 2 продовжує працювати та навчати школярів Тростянецької громади.
Життя школи сьогодні стало викликом. Чому викликом? Тому що 22-й рік, початок повномасштабного вторгнення, він став викликом для всієї країни. І, звичайно, освіта, заклад до цього теж не були готові. І коли ми в березні повернулися в стіни цього закладу, цієї школи, цієї будівлі, то було складно сприйняти те, що відбувається. Але все ж таки наш колектив зміг знайти правильний вихід. Ми пішли вперед, розуміючи, що потрібно дітям. І ви говорите про те, що день народження, так, дійсно, день народження, дві вісімки – це безкінечність. І школа – це безкінечність. Адже тут виховується покоління за поколінням. І те, що ми стали ліцеєм, я вважаю, це теж заслужено, бо наші випускники – це переможці різноманітних олімпіад, Конкурсів, турнірів. Це творчі, талановиті діти.
Сьогодні ліцей номер 2 – це сучасний навчальний заклад, STEM-освіта, патріотичне виховання, фізичний розвиток, шкільне лісництво. За словами Вікторії Вадюнки, педагогічний колектив постійно працює над тим, аби кожен учень знайшов себе у тій чи іншій сфері діяльності і при цьому отримав якісну освіту.
У нас класний, висококласний колектив. У нас колектив досвідченої молоді і молоді, яка переймає цей досвід. Всі дружні, всі відкриті, всі радо сприймають щось нове. Вчителі постійно вчаться. От навіть на сьогодні ви прийшли, а у нас там курси, ми далі вчимося, тренінги, різноманітні заняття. І ось, ну, такий колектив. Якщо діти бажають, то колектив теж буде розвиватися.
Напевно, як і більшість вчителів нашої країни, педагоги ліцею номер 2 мріють про повернення учнів за шкільні парти, аби, як і раніше, у коридорах зазвучав дзвінкий сміх дітей і назавжди стихли тривоги. А поки шкільна родина закладу навчається дистанційно та в укриттях і продовжує підтримувати Збройні сили України на шляху до перемоги.
Шановні учасники освітнього процесу, всі учасники – батьки, діти, педагоги, персонал, працюючий в школі, наші колишні випускники, бабусі й дідусі, які теж були в свій час випускниками і стояли у витоків творення ось цього закладу. Дозвольте вас привітати із нашим таким загальним святом, Днем народження, 88, безкінечність. Ми будемо і далі жити з вами, творити, виховувати діток з покоління в покоління. А в нас із стін закладу вже вийшло не одне покоління. Тому всім нам перемоги, миру, добра, віри в майбутнє.
Дві вісімки – це знак безкінечності. Це знак того, що наш навчальний заклад житиме і далі. І будуть приходити сюди нові покоління учнів, нові покоління колег, і будуть продовжувати ті славні традиції, які закладені були у нас іще в далекому 1936 році. Вітаю всю шкільну громаду, колег, ветеранів педагогічної праці, наших учнів, їхніх батьків, випускників різних поколінь з 88-ю річницею від дня народження нашого закладу. Зичу всім міцного здоров'я і віри в нашу перемогу.